Всім вітання! Останні мої експерименти були пов'язані з двигунами, які можна використовувати в якості генераторів. Ну, вже мені підписники сказали, що це двигуни від сервоприводів. Може бути, тому що я їх купував на ринку і звідки походження я не знав. От, але кому цікаво, той з допомогою додатка в інтернеті є, фотографуєш або копіюєш фотографію, і тобі через Google пошук видає даний об'єкт. Тепер рухаємось далі. Хочу зараз показати один такий цікавий експеримент, і потім намалюю схему і поспілкуємось далі. Зараз я демонструю. Так, запрацювали двигуни. Так, дивимося. У нас на електроліті стоять щупи, от один і другий. І от на зараз 26 вольт. Тепер я вже демонстрував, я з допомогою додаткового навантаження можу Як ви бачите, процес не зупиняється, тобто електроліти заряджаються до певних меж. Ну, звичайно, що він безкінечно заряджатися не може, але розгон системи йде, якби. Я вже тут сьогодні зранку проводив досліди з такими акумуляторами. Акумулятор, так само, як електроліт, заряджається на ура. От, тому що якщо ми ставимо напругу, яка вища за номінал, то звичайно, що буде заряджатися акумулятор. Напруга зарядилася, вона зараз буде поступово якби розряджатися, тому що у нас діодний міст, який стоїть, він трошки має струми втрат. От, і в зворотньому напрямку все рівно він трошки розряджається. Ну, але якщо брати по споживанню, зараз споживання, звичайно, що буде мінімальне.
От, тобто воно тільки немає. Якщо ще зараз знову ж таки добавлю лампочку навантаження, у нас додавалося десь 2-3 Вт додається, але це спричиняє накачування системи. Тобто до 35 вольт ми можемо наганяти заряд електроліта. Він у нас на 42 вольти, так що там перегрузки немає в даному випадку. Але для двигуна це трошки вже якби лишнє. Зараз я попробую, чи він, ну, в принципі, не гріється. Немає нагріву, тобто працює в такому доступному режимі. Зараз я намалюю схему. Тут використовується схема, та, що гуляє зараз в інтернеті. Хто слідкує, той знає. Є таке поняття, як помножувачі напруги і є помножувачі струму. От зараз я намалюю цю схему, і саме цей помножувач струму я сьогодні поставив один дросель, другий дросель, випрямляльний міст і заходить на електроліт. Схема простенька, зараз я її ще намалюю. От, і в кінці відео я її добавлю. Значить, я продемонстрував, що якщо ми даємо додаткове навантаження, от, у нас іде розкачка двох цих приводів, і далі ця вже енергія закачується в електроліт. Так само вона може і заряджати акумулятор. Це я сьогодні перевіряв. Ну і бачимо, трошки йде просадка. Зараз роблю зупиночку, намалюю схему. Схема не складна. З двигуна через дроселя виходить. Це може бути двигун полярний, може бути плюс-мінус. Тут зараз різниці немає, може бути змінного струму. Але дроселя роблять якраз ці викиди самоіндукції. Потім вони випрямляються діодним мостом і заходять на електроліт. От те, що я показував. Один дросель, другий дросель, місточок і з місточка на електроліт. Це така вихідний каскад.
для заряду електроліта або для заряду акумуляторів. От. Але те, що вже даний конденсатор і навантаження праве-ліве плече, якраз отут вже трошки цікава фізика. З цим треба буде ще розбиратися. Але вихідний каскад для зарядки акумуляторів і електролітів досить таки гарно працює. Це якраз тут використовується підсилення струму. Тобто це потужність фактично підсилюється за рахунок противо ЕДС. Всім успіху і до нових зустрічей!